В наступні дні в Україні знову погіршиться погода. Очікуються опади, мороз, ожеледь і налипання мокрого снігу. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, 29 листопада, опади пройдуть по всій Україні без виключення, а саме мокрий сніг з дощем очікується у північних та західних областях. А ось на решті території країни буде переважати дощова погода. Місцями вони будуть значні. Також вночі та вранці очікується ожеледиця, тому будьте обережні. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 29 листопада, то місцями будуть морози, а місцями вже буде плюс. Тому зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від 0 до мінус 4, а вночі буде від мінус 2 до мінус 4 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус 1 до плюс 2. Вночі буде прохолодніше від мінус 1 до мінус 3 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 4 до плюс 7, а вночі від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 2 до плюс 8, а вночі від 0 до плюс 4 градусів. У середу на півдні температура буде від плюс 5 до плюс 9 вдень і від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла вночі. У Києві 29 листопада зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці продовжиться нічний сильний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. Температура повітря буде від мінус 3 до плюс 2 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!